Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Антоніна, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі з шостого червня вранці небо буде ясним. Таким воно і залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс двадцять один градус тепла. На Тернопільщині що шостого червня очікується ясна погода. У другій половині дня небо затягнеться хмарами, щоб ввечері знову очиститися. Без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять п'ять градусів, а вночі плюс п'ятнадцять градусів тепла. Передаю вітання всім близьким та рідним та бажаю всім нам спокійного, мирного дня.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.